І знову дрони над Польщею. Над урядовою будівлею у Варшаві було збито дрон. Про це написав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у своєму аккаунті X Twitter сьогодні, п'ятнадцятого вересня. Щойно Служба охорони держави знешкодила дрон, який літав над урядовими будівлями Паркова та Бельведер. Затримано двох громадян Білорусі. Поліція розслідує деталі інциденту. Вірогідно, йдеться не про далекобійний дрон Гербера чи Шахеда, а скоріш за все про невелике F P V. Подібні інциденти на території країн Є С, звичайно, не рідкість. Наприклад, дрони були поміщені над військовими об'єктами у Німеччині. Проте важливий контекст та час, коли був збитий Б П Л А у Варшаві над державними будівлями. Саме зараз проходять спільні російсько-білоруські навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» із залученням тридцяти або навіть сорока тисяч особового складу. А вночі з дев'ятого на десяте вересня у повітряному просторі Польщі було поміщено десятки російських безпілотників, частину з них було збито. У відповідь на інцидент НАТО розпочало операцію «Східний вартовий» для посилення оборони східного флангу Європи. Польща ж закрила кордон з Білоруссю. Видання «Жеч Посполіта» дає більше деталей інциденту. Речник Служби державної охорони С О П полковник Богуслав Пьорковський повідомив, що дрон був помічений офіцерами під час патрулювання. Вони направили патруль, який затримав операторів дрона на гарячому. Затриманих одразу передали поліції. За словами Пьорковського, дрон не становив загрози для урядових об'єктів. Розслідуванням інциденту займатиметься прокуратура. Наразі відомо, що затриманим білорусам висунули підозру у порушенні польського повітряного простору над об'єктами, що охороняються. Це є кримінальним злочином. Слідчі вивчають дані з дрона, телефонів та інших пристроїв затриманих, щоб встановити їхні зв'язки та можливу причетність до іноземних спецслужб. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб отримувати актуальну інформацію вчасно.